Основні зусилля міської влади та її фінансових можливостей направлені на підтримку військових. На цьому наголосив Сергій Кузьменко на черговій сесії міської ради.
Три з половиною мільйона гривень з міського бюджету буде направлено на підтримку наших військових частин, на підтримку сил оборони, на лікування поранених наших хлопців, на придбання ліків для лікування наших захисників. Тому, шановне товариство, інформую вас про те, що як військові частини безпосередньо підтримають допомогу, так і ті військовослужбовці і сили оборони, які потребують такої допомоги.
Першочерговим завданням депутатів сьогодні є ухвалення рішення та знаходження механізмів, які дадуть можливість забезпечити олександрійців теплом в умовах відключення електроенергії взимку.
Для того, щоб олександрійці було, були з теплом, у нас працює дві системи. Або ми спалюємо газ і даємо олександрійцям тепло, але ще для цього потрібна електроенергія, для того, щоб таке, така можливість була. Тому частину домашнього завдання влада міста виконала, і впродовж минулих, минулого періоду ми придбали або отримали від наших міжнародних партнерів чимало генераторів, які працюють на дизельному паливі, на бензинові. Вони знаходяться в наших основному закладах охорони здоров'я, в освіті. Тому це питання вирішено, але щоб працювало теплокомуненерго і взимку було тепло, нам потрібно вирішити іще одне завдання – забезпечити автономним живленням, електричним живленням наші відповідні котельні.
Проведена велика робота з міжнародними партнерами і проєкт з впровадження стабільного енергопостачання коштує близько ста мільйонів гривень.
Із цих ста мільйонів гривень сьогодні місто вже у вигляді міжнародної підтримки близько сімдесяти мільйонів має. Це газопоршневі установки або когенераційні установки, як говорять. Тобто це установки, які працюють на газу і виробляють електроенергію. Нам їх потрібно встановити на наших котельнях, і цим сьогодні ми займаємося. Робота на центральній котельні вже розпочата. Ми сьогодні ухвалимо рішення, виділимо додаткові кошти два з половиною мільйона гривень для того, щоб відповідні роботи на мікрорайоні Південному На котельні мікрорайону Південному також можна було розпочати.
Три з половиною мільйони депутати розподілили на ка пе «Теплокомуненерго» на виконання поточних ремонтів мереж та обладнання, аби місто взимку було забезпечене теплом. Також шість мільйонів гривень депутати спрямували на підготовку закладів освіти до нового навчального року. Півтора мільйони гривень спрямували на те, аби олександрійці і надалі мали змогу користуватися безкоштовною послугою ка те. На продовження виконання пільгових перевезень депутати міської ради розподілили вісімсот тисяч гривень.